Привіт, Володя.
Привіт.
Як тут твої справи? Як ти поживаєш?
Чудово, чудово. Регулярно. <laughs> Регулярно, да.
Регулярно? Можливо, передасиш привіт черкащанам, якісь побажання їм передаси.
До нас хай їдуть, допомагають. Нам, державі. Все. Ну, знаєте, в одній з предельних невизнаних держав Придністров'я є чудовий закон, що перша хвиля мобілізації призивають всіх депутатів місцевих рад, другою хвилею призивають всіх державних чиновників. А вже третя хвиля йдуть прості громадяни. Україні варто було б взяти це на озброєння, тому що ти депутат, ти маєш захищати свій народ, свою країну в першу чергу.
Багато так на словах переймаються <clears throat> патріотизмом та державною благополуччям держави, але насправді сидять вдома в якихось там чайних та генделиках, так називаємих, висловлюючи свої патріотичні почуття там тільки. Настоящі патріоти знаходяться на передовій, де державу можна захистити дієво, не тільки словом сказати там в чайні піднявши чарку, а тут зі зброєю в руках, де потрібно показати, що ти хто ти є, і видно воно зразу ж, кожен бачить тебе наскрізь. Я закликаю і звертаюся до всіх черкащан, кому не байдуже державність наша, держава Україна в небезпеці. Зараз за нашою спиною знаходяться сепаратисти, ось за териконом так називаємо. А ми стоїмо на передовій, і де своєю присутністю, своїми зброєю, своєю тут могутністю військовою стримуємо цей натиск ворога. Я надію, що ми в недалекому майбутньому наші кордони будуть захищені надійно і звідси всяка нечисть російська буде вигнана.
Так, здесь ноуты надо.